Всім доброго раночку. Всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Там же Мікі хоче їсти. Де він? А, ховається. Мікі зараз буде снідати. Мікі, Мікі, на! На! Мікі, на! На, йди їж. На. Оце таке. Оце. О. <laughs> Такий чудовий він. Такий вже чудовий. Гарно. О, о, схватив лапи, побіг. Добре, не буду йому заважати. У мене все добре. Сьогодні так не холодно. І, і саме головне, що немає зовсім дощу. І таке небо сіре, але сонечко нема, але відчувається, що е, таке, знаєте, світле. Небо світле. Мабуть, не буде дощу, тому я попрацюю сьогодні ще більш добріше. Так, ну що, я вже поснідала. Зараз вам проведу такий обзорчик, подивимось, що тут в мене. Бо вчора так я не знімала. От, морозка, щось не квітне. Та взагалі така погода, що просто не знаю. Такого вересня ще не пам'ятаю. Правда, це все. Оце нічна оця красуня, да? У нас в Києві просто вона така гарна ще. Ну, а тут воно все вимерзло все вщент. Так, ну що тут в мене? Тут в мене, бачите, який зелененький. Прийшов дощ, яка різниця, як він відразу пішов, мій сидератик, полуничку, то, що я саджала, вся прийнялася, вся, от, вся стерчить, ну малесенька там не видно зараз, так я можу вам зараз показати, так, якщо ближче. Якщо ближче трошки, ось бачите, ось вона стерчить. Отак. Так що полуничка норм, ще так листячко попадало зверху, мабуть, хай воно так і прикриває. Ну і добре, що по бокам цей теж сидерат буде захищати, якщо навіть невеличкий якийсь приморозок буде. От, мабуть, на зиму прикрию іглицею її. Мабуть, так зроблю. Ось. Ну що, вчора я вже розібрала оцю споруду нашу. Я, звісно, вчора так намучилась, я, я вам просто скажу. То, оце все я легко витягнула, це метал цей, бо земля мокра, і він дуже добре витягувався. А тут в мене просто вчора, я не знаю, я вже так, я вже плакала, правда, просто плакала, тому що, подивіться, він засунув, цей чоловік мій, да, він засунув туди так далеко оцю Оцю палку, що просто дістався, мабуть, туди до, до осі землі. Ні, ну правда, ну дуже. І вона ніяк. І я вже рила, вирила отаку яму. Це я намагалася її все-таки дістати. Я як вцепилася в неї, <laughs> розумієте, і я оце не можу її витягнути. Це треба якогось просити, зараз до сусідів піду, може там Вовка сусід є. От, може він якось її дістане. От, і оцю ж я вже не рила цю палку, ну я побачила, що вона вже не виходить, вже не стала таки рити. Вона, вона, бачите, там прокручується, але я винути, винути її не можу. А так все я зняла, бачите? Оце повбираю зараз ці всі мотузки, всі ці проводи, що воно було все зав'язано. Ну і все, зразу відкрилась моя грядочка. І буду оце сьогодні вскопаю це все. Тут буде в мене чесничок і це буде діляночка лук. У мене вже все є. От, буду саджати. Так, це просто підготую. Ще рано саджати, це ще... Треба саджати, я знаю, чесник за десь за, дві, за два тижні до таких вже морозів таких вже гарних. А я вважаю, що ще жовтень буде непоганий. Ще не буде, мені здається, такого. Хоча зараз така, такі, бачите, аномальна така погода стоїть, що хто зна, що буде. Ніхто не знає. Так, ну ось так. Пішли далі. А що тут ще? Кроти трошки стихли. Кроти, мабуть, оце пішли дощі. Мені здається, може там позатоплювали їх ці всі нори, трошки вже не риють зараз. Може десь вони, куди там вони на зиму діваються, куди вони бігуть. Я їх, я їх долю не знаю, кротів. Так, ну оця ще в мене, бачите, ця діляночка маленька, така невеличка, це треба теж. Тут в мене буряки, вже я повикопую все, що є, там такі маленькі, я знаю, може сусідки віддам. О, тиквочки, які у цілі, у цілі, те, то я позбираю, звісно, ну не так вже й багато їх. Ось, бачите, вже почала гнисти, тому це вже піде сусідці, хай вона своїм тваринкам там дає. От, а такі більш-менш гарні вже позбираю, знесу там в сарай, подивимось. От, і цей от теж мені такий шматочок землі треба буде вскопати. От, оце мені таке треба буде зробити. От. І треба якось оце скосити оцю травку. Це така діляночка тут теж така невеличка. Ну, такою вже вручною своєю такою косилочкою, бо в мене коси такої нема. От, якось так. Оце в мене такі, такі плани на сьогодні. Ну і, звісно, ця кукуруза вже все уходить. Це я буду її видирати. От. І подивіться, оце моє поле сидератне. Хтось мене питав, поливаєте ви чи ні оцей свій сидерат, бо дуже так була сухость така, ну, ви пам'ятаєте, було дуже сухо. Жодного дощу не було. І я сказала, ні, я не поливаю, я чекаю дощів. Завжди. В вересні все ж таки йдуть якісь дощі. І бачите, вже таке воно все зеленіє. Це поле в мене, все зійшло.
Чудово. Ось це, кстати, до речі, це оце такі малесенькі, бачите, оце такі. Оце. Це фацелія. От вона теж вся зійшла. От, тобто отаке поле гарнюні, і воно ще буде йти і до жовтня ще повимахає, і буде гарно. Воно зараз як почне рости, тому що дуже чудово ці прийшли дощі, і буде класна зелень. Побачите, ще буду я їздити, буду вам показувати. Оце таке в мене гарнюнє поле. О, так що отак, вся кукурудза вже відходить, все буду повиковирюю її все. Ну і там же я показувала в минулому відео, що я там купила для своєї компостної ями. От, і туди ще піде оця кукурудза. Поки що заливати я не буду цим, то, що я купила, не буду ще їм заливати. От, але бачите, тут все мокро в мене. Чудово, ще оце позриваю, тут завжди такі ростуть кущі в цьому. О, це все позривається, все ж сюди, сюди ось так я все закладу. Ще піде сюди кукурудза. От, і тоді вже залю о, оцією сумішю, що я купила. Ну і все. І хай воно вже буде до весни, і навесні. А, і закрию. Ось так, бачите, як ту частину. Це в нас дві частини. Оця і ця. Ця вже буде закрита, і вона буде вже лежати аж на той рік. А вже весною я розкрию оцю частину. От, і буду її користуватися її. Там буду вже набирати. Ну і все. Все вам показала, все вам розказала. А, ще пішли в теплицю, я вам покажу ще тепличку мою. Як в теплиці гарно. Отам, що помідори отам от стирчали, всі змерзли, все, я вже, бачите, буду там все видирати, там нічого немає. От, а тепер подивіться, що в мене в тепличці ще робиться. Все ж таки, як гарно мати теплицю. От, все ж таки. От, тут дуже тепло. Вчора навіть я вже не показувала, не зможу вам показати. Вчора я вже їх з'їла. Тут висіло два таких от таких от чудових огірка, молоденьких. Я їх зірвала і з'їла. Тобто, бачите, воно сухо, тут ну, все висохло, а огірки, оце такі тут жовтенькі, ну це жовтий, да, висів, а це такі були молодесенькі, зеленесенькі, я з'їла. О, да. І ось мої помідорки, бачите, ще висять. От, тут вони дозріли трошки, от бачите, ще є помідори, ще я назбираю, це все вже зірву. От, мабуть, ще в цей раз я не встигну все зайнятися вже теплицею, я не встигну, бо мені там багато роботи. От, а вже наступний раз я, мабуть, якщо все буде добре, я приїду, то я вже займуся цією теплицею. Я вже буду тут, треба буде все помити, оце все буде вже видерти і посаджу тут, цей в мене є, жито посію тут.
От, бачите? Так що я вчора вже їла помідор, томатики, і сьогодні вже з'їла помідорки. Але ж, ще раз скажу, по сортам, все ж таки оці більше я не буду вирощувати, але м'ягенький, знаєте, він м'ягенький, такий непоганий. А ось ці малесенькі, такі смачні, оці солоденькі, дуже солоденькі. І оці жовті непогані. Оці жовті непогані. Це я подивлюсь вже те, що там за сорт в мене. От. Так що якось отак, бачите. Тобто були приморозки, все було, але помідорам в теплиці тут захищено. От. Ну, що я можу сказати, ще дуже багато зелених. Ну, як дуже? Ну, багато. Є зелені, які чомусь вони не визріли. Не визріли. Дуже ще, бачите, скільки там оцяких зелених, зелених помідорів, чомусь вони не визріли в наших тут умовах. От оце мені так не дуже подобається. Може, так все, все ж таки я посадила пізно, розсаду пізно, висаджувала знов пізно. Ну, тому що були такі в нас умови, війна почалася, і я не могла це зробити раніше. Я взагалі думала, що я нічого... Мені тоді взагалі нічого не хотілося, розумієте? Був такий якийсь стрес, що мені нічого не хотілося. Я вже в останню мить чогось позвонила мені моя знайома і каже, а я помідори посіяла. Я кажу, да ти що? Вона каже, да, треба жити. І отак вона мені сказала, і я бігом почала вже сіяти. Ну, вже було пізно, ну, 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 все ж таки результат якийсь є, все рівно. Але ж, бачите, і таке є. Хоч і теплиця. От. Тому, тому ось так. Це дуже гарний, вже так поспів, аж тріснув, бачите, трошки. От. Але помідорки ми їли, слава Богу, наконсервували. О, дуже багато. Так що ми не зимою вже ми виживемо, і картопля є, все є. Слава Богу. Аби були живі. Це саме головне. Ну і все. Все вам показала, так що буду зараз працювати. От. Я ось думаю, може туди води так налити з шланга. Може воно тоді так розкавелупається, і я їх витягну сама. Так не хочеться туди йти, знаєте, когось просити, так я не люблю цього. От. Подивлюся. Ну, не хочеться ж залишати вже ці палки, треба вже якось цю яму зарити. Да, ну таке, таке. Все. Пішла. Так, все дуже так тут непогано. Трошки вітерець. От. Я тільки, щоб тільки дощу не було. Ну, якщо такий вітерець, то, мабуть, дощу не буде. Мені так здається, подивимось.
Все, а так осінь, осінь повним ходом. Воно ще оце ж жоржини буду викопувати, мабуть, вже завтра, не сьогодні. Це дай Бог, щоб я це вспіла все зробити. От, а вже завтра буду викопувати жоржину, вже залишу на завтра. І півонію буду саджати, я привезла, що, що мене, мені дали, і буду саджати. Ще не вибрала де. От, ну вона сказала, що треба саджати на сонці. Ну, десь виберу, в мене сонця тут багато. Все. Всім пока-пока.